Вітаю всіх, любі друзі, ви знаходитеся на каналі Infernis, сподіваюся, у вас усе гаразд. Модифікація O W R Infernal Edition оновилася до версії нуль чотири. Снайперське оновлення нуль чотири привнесло величезну кількість нової зброї, зокрема снайперських гвинтівок, усього було додано шістнадцять нових гвинтівок. Встановлюється ця модифікація так само, як і минулі версії нуль два та нуль три, тому якщо в когось виникли якісь питання стосовно встановлення, перегляньте моє відео з огляду версії нуль два, там я наприкінці розповідав про те, як правильно встановити модифікацію на свій рушій, або на оригінальний рушій, або на рушій Infernis Engine. А я, мабуть, вже почну, сідайте позручніше та приємного вам перегляду. І перше, що в нас було додано версією нуль чотири, це в нас новий калібр. Так, друзі, я хочу сказати, що я не планую додавати в модифікацію величезну кількість калібрів, як це зроблено в якихось аномаліях чи подібних модах, де в нас додано п'ятдесят нових калібрів і п'ятдесят видів кожного з них. Тут хотілося б відокремитися лише невеликою кількістю, щоби не створювати свинарник в інвентарях головного героя та торгівців. Однак цей калібр використовує величезна кількість українських снайперських гвинтівок, і без нього просто не можна було обійтися в цьому оновленні. Це в нас калібр чотирнадцять п'ять на сто чотирнадцять. Можете подивитися, яка кількість гвинтівок його використовує. Він у нас значно більший, аніж інші пачки з набоями. І в цілому виглядає він ось так ось. Він досить дорогий, однак я вважаю, його вартість його варта. І перша гвинтівка, яка додається цим оновленням, це в нас Colt A R п'ятнадцять. Це, мабуть, одна з найрозповсюдженіших гвинтівок в Україні після автомату Калашнікова, як серед військових, так і серед цивільних, тому що на A R п'ятнадцять у нас виходить величезна кількість громадянських карабінів. Дана версія стріляє калібром п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, має магазин із сорока набоїв, і я скажу, що це одна із найзручніших гвинтівок у сталкері. На неї також можна прикріпити оптичний приціл та глушник, ось така в неї дуже класна, як на мене, анімація перезарядки. Я, чесно, для подібної гвинтівки кращої анімації не бачив. Не дивлячись на те, що позаду затвор тут не чіпають, однак все одно анімація виходить навіть краща, ніж у інших збройових паках. І це, як на мене, один із найкращих варіантів на початку гри. Також була додана його друга версія, це громадянський карабін на A R п'ятнадцять. Він має зменшений магазин, а також у нього вимкнена можливість автоматичної стрільби. Тобто він не може стріляти чергою, якщо ми натискаємо на клавішу нуль, то бачимо, що режим вогню в нас не змінюється. Він у нас може стріляти тільки ось такими ось одиничними набоями, власне, як і справжній карабін на A R п'ятнадцять громадянський. І він у нас з'являтиметься серед сталкерів-новачків, на відміну від звичайного A R п'ятнадцять.
І на відміну від звичайного ей ар п'ятнадцять, який у нас з'являтиметься у найманців, а також досвідчених сталкерів, цей у нас з'являтиметься навіть серед сталкерів-новачків, тому що його знайти можна буде набагато легше, ну банально просто придбати в збройовому магазині. Також у громадянського ей ар п'ятнадцять дещо зменшені характеристики, не тільки пов'язані з магазином у порівнянні зі звичайним ей ар п'ятнадцять, однак одна з його найцікавіших особливостей полягає в тому, що режим автоматичного вогню нам все-таки можна буде повернути, тільки для цього потрібно буде принести механіку інструменти для калібрування, після чого в меню апгрейдах відкриється режим автоматичного вогню, і тоді він у нас, як і звичайний ей ар п'ятнадцять, зможе стріляти чергою. А ось наступна зброя, яка в нас додається, це в нас зброяр зет п'ятнадцять. На перший погляд може здатися, що це той же самий ей ар п'ятнадцять, але придивіться на іконку набоїв. Він у нас, на відміну від ей ар п'ятнадцять, стріляє набоями сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Також магазин дещо зменшений у виду зміненого калібру. Дана гвинтівка виробляється українською компанією Зброяр якраз таки на основі ей ар п'ятнадцять. Однак тут, як і з а ка те ка в цьому моді, я вніс деякі деталі в зміну цієї гвинтівки. Давайте подивимося, як виглядає магазин у ей ар п'ятнадцять. Бачимо, що він у нас більш у стилі натівських гвинтівок, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. І в цілому він якраз таки непогано підходить для цієї зброї. А тепер давайте подивимося на Зброяр п'ятнадцять і подивимося, який магазин у нас тут. Як бачите, тут в нас теж магазин змінений, оскільки він стріляє новим калібром, набоями сім шістдесят два на тридцять дев'ять, то й магазин у нас відповідно інший. Ось як виглядає магазин для Зброяр зет п'ятнадцять. Він у нас теж непогано підходить для цього карабіну, однак різниця в тому, що він у нас інший. Різницю ви можете подивитися і самі. Ось у нас Зброяр зет п'ятнадцять, а ось у нас звичайний ей ар п'ятнадцять. Тут навіть візуально видно, що у ей ар п'ятнадцять у нас збільшений магазин, а в Зброяр зет п'ятнадцять він у нас дещо менший. І це в нас обумовлено не тільки новим калібром, але й самим об'ємом магазину. Навіть іконки в них дещо змінені. Як бачите, у ей ар п'ятнадцять у нас ось такий ось магазин, а у Зброяр зет п'ятнадцять ось такий. Він навіть трішечки підсвітлений, щоб можна було легше його відрізнити від ей ар п'ятнадцять. Ну і як ви вже зрозуміли, для української гвинтівки Зброяр зет п'ятнадцять у нас також існує громадянський карабін, який відрізняється дещо зменшеним магазином у двадцять п'ять набоїв, дещо зменшеними характеристиками, а також відсутністю режиму автоматичного вогню, на відміну від оригіналу. Його ми так само зможемо проапгрейдити після інструментів для калібрування для механіків, повернувши йому режим автоматичного вогню. Наступна зброя, яка в нас додається, це в нас українська снайперська гвинтівка Зброяр зет десять. Створена вона була також частково на основі кольту ей ар п'ятнадцять. Калібр був замінений на сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, снайперський калібр. Ось як вона в нас виглядає, як на мене, дуже круто і більш-менш схоже на реальну зброю в реальному житті.
Для неї доступні апгрейди для снайперських гвинтівок, і з неї ми так само можемо стріляти, причому досить мітко. І взагалі я помітив, що українські компанії створюють по-справжньому круту зброю, причому це стосується не тільки пістолетів, але й штурмових та снайперських гвинтівок. Наступна зброя, яка в нас додається, це в нас Snipex T-Rex. Його масиви та обсяги ви можете побачити самостійно. Це в нас однозарядна снайперська гвинтівка, яка використовується українськими снайперами. Має дуже великий рівень пошкодження, важить вона двадцять п'ять кілограмів, як і справжній Snipex T-Rex, і я просто скажу, що вона ідеально підійде для варіантів, коли дистанція не важлива. Коли ви стоїте здалеку та, наприклад, хочете вбити якогось псевдогіганта, навіть не пересікаючись із ним, цей варіант дуже та дуже підійде вам. Або коли потрібно вбити якихось ворогів на дуже великій дистанції, наприклад, монолітівців. Або якщо, наприклад, згадати квест «Один постріл» у Прип'яті, я гадаю, там також чудово підійде ця гвинтівка, вона в нас наносить дуже великий рівень пошкоджень і б'є на дуже та дуже великій дистанції. Наступна снайперська гвинтівка – це в нас Володар Обрію. Легендарна снайперська гвинтівка, з якої снайпер ес бе у знищив російського офіцера з дистанції три тисячі вісімсот метрів. Так само, як і Snipex T-Rex, вона в нас дуже пробивна, дуже точна і в цілому також, як на мене, ідеально підходить для враження цілей, коли дистанція в нас не важлива. На фотографіях я бачив, що вона в нас має лівий затвор, однак я зустрічав і версії з правим затвором, знову ж таки на фотографіях. А оскільки подібних анімацій з лівим затвором майже не існує, хоча, скоріш за все, їх в принципі не існує, я вирішив реалізувати саме версію з правим затвором. Гадаю, це вже не настільки принципово, головне це постріляти з українських гвинтівок. А далі в нас іде величезна кількість нових доданих Snipex алігаторів. Гадаю, ви чули про таку гвинтівку, як Snipex Alligator, яка в нас також дуже та дуже масивна, важить, здається, двадцять кілограмів. Перепрошую, вона також важить плюс-мінус двадцять п'ять, як і Snipex T-Rex. І на відміну від нього та Володаря Обрію, вона в нас не однозарядна, має магазин на п'ять набоїв і також стріляє калібром чотирнадцять п'ять на сто чотирнадцять. Почути та побачити її ви можете прямо зараз. Гадаю, мені не треба нічого ще казати. Неймовірно крута снайперська гвинтівка. Давайте спробуємо розстріляти з неї бандитів та мутантів і подивимося, як швидко та вдало нам це вдасться. Ідеальна, як на мене, снайперська гвинтівка. Чесно кажучи, для мене раніше, ну, такими собі здавалися гвинтівки з ковзаючими затворами, допоки я не познайомився з Володарем Обрію та гвинтівками від Snipex.
Також є нова версія Snipex Alligator Marksman, яка в нас відрізняється іншим прицілом. А так, в цілому, це той же самий Snipex Alligator, тільки з іншим прицілом. Він у нас здається більш масивнішим, ну і комусь, можливо, ця версія сподобається більше. Анімації тут плюс-мінус однакові, однак інший приціл, тут же чисто для любителя. Так само, як і Snipex Alligator Operator, ця версія в нас відрізняється лише новим прикольним прицілом, а так в цілому це той же самий Snipex Alligator. Наскільки я пам'ятаю, пошкодження в них плюс-мінус однакові, та й в цілому характеристики. Без проблем можна влучити в ціль, перезарядка в нас тут ну, приблизно така сама, а приціл інший. І четверта версія Snipex Alligator під назвою, не знаю як правильно читається, Warmonger, мабуть. Це в нас укорочена версія Snipex Alligator з ось таким ось цікавим прицілом. Чимось він схожий на приціл у Гаусс гвинтівки, а так це в нас, ну це в нас просто укорочений Snipex Alligator. Можете подивитися, як він виглядає в порівнянні з іншими. При цьому, як на мене, навіть укорочена версія виглядає досить великою та значно більшою за більшість снайперських гвинтівок у Сталкері. Наступна гвинтівка, яка в нас додається, має назву Snipex Cayman, і це в нас той же самий Snipex Alligator, тільки перефарбований у чорний колір, не як алігатор, а як кайман. Характеристики в них плюс-мінус однакові, в принципі, як і приціли. Тобто тут у нас була додана ну буквально одна гвинтівка, а також сім окремих додаткових версій цієї гвинтівки. Snipex Cayman Marksman – це в нас той же самий Snipex Alligator Marksman, тільки знову ж таки перефарбований у чорний колір. А так вони плюс-мінус однакові. Знову ж таки, це вже кому як більше сподобається, з різними прицілами, з різним кольором, знову ж таки багато різних версій для, скажімо так, прихильників Snipex Alligator. Кому який більше сподобається, той з таким і ходитиме, або який попадеться. Це в нас Snipex Cayman Operator. До речі, дуже мені подобається конкретно ось цей ось приціл, та й в цілому всі приціли для Snipex Alligatorів у нас були зроблені, як на мене, дуже навіть непогано. Кожен із них непогано підходить під стилістику самої гвинтівки і придає їй дуже масивного та крутого зовнішнього вигляду. І останній Snipex, який додається, це у нас Snipex Cayman Warmonger. Той же самий укорочений Snipex Alligator, тільки в нас перефарбований в чорний колір. Такий самий прикольний приціл від Гаусс гвинтівки, такий самий зовнішній вигляд, така сама анімація перезарядки, тільки він у нас чорного кольору. Можливо, комусь сподобається так більше. Давайте спробуємо завалити з нього кабана, він якраз у нас тут з'явився. Подивимося, як вона себе продемонструє. Мені здається, <laughs> що я ледь не промахнувся і все одно влучив і вбив з першого ж пострілу.
Тут у нас знаходяться свині, давайте їх ще повбиваємо. Уявлятимемо, що це в нас російські офіцери. Ну, в принципі, вони навіть схожі, якщо так подумати. Ну і, в принципі, навіть не спітнів, дуже крута снайперська гвинтівка. Дуже мені подобається українська фірма Snipex, які вона виробляє снайперські гвинтівки. До того ж, наскільки я знаю, вона ще й з Харкова, це мої земляки, можна сказати. Ну і давайте, мабуть, перейдемо до останніх гвинтівок, які були додані в цій модифікації. Як ви знаєте, ще в версії нуль один модифікації OWR Infernal Edition я змінив зовнішність гаус-гвинтівки. Вона стала дуже схожа на ганслінгерівську і в цілому змінилася не тільки моделька та текстура, але й анімація. Гвинтівка, як на мене, стала набагато кращою, ніж у більшості збройових паків. І в цілому з нею було, ну, банально приємно ходити, вона чудово підходила під більшість модифікацій. І на той момент я не знаходив якоїсь кращої гаус-гвинтівки, ну хіба що та, яка була в ганслінгері. Але ганслінгерівську гаус-гвинтівку на той момент перенести було банально неможливо, а потім вийшов ес те коп версії три сім, який зробив неможливе і переніс гаус-гвинтівку із ганслінгеру на звичайний рушій сталкеру. А точніше на звичайні скелети моделей. І в результаті я вирішив, що саме цю гаус-гвинтівку і варто буде повернути. Тому тепер у модифікації OWR Infernal Edition ось це справжня гаус-гвинтівка. Це в нас буквально гаус-гвинтівка із ганслінгеру з анімацією та зовнішнім виглядом. Однак тепер запитання, що робити з минулою гаус-гвинтівкою, яка в нас була ще з перших версій? Відповідь – сюжетні квести. Давайте зараз швиденько перейдемо до Скадовську і подивимося, що в нас з'явилося у Кардана. Після того, як ми поговоримо з Карданом та відремонтуємо гаус-гвинтівку і зможемо її використовувати, у нас з'явиться додатковий діалог, у якому головний герой запитує в Кардана, чи є якась особлива інформація в документації, яку я знайшов. Після чого Кардан відповість, що у документах зазначена ще одна версія гаус-гвинтівки, про яку він навіть не знав до цього моменту, не кажучи вже про прикладання зусиль у її створенні. Ми дізнаємося про приблизне місце знаходження нової гаус-гвинтівки. Кардан каже, що не зацікавлений у неї, після чого в нас з'являється новий квест «Особлива гаус-гвинтівка знайти невідому гвинтівку». Згідно з інформацією, яка зазначена в квесті, знайти нову гаус-гвинтівку можна в трьох місцях. Перше місце – це у нас станція перероблення відходів, біля якої ми і знайдемо монолітівця, який мав випробувати цю гаус-гвинтівку. У нього якраз таки ми і знайдемо нову зброю, яка має назву Гаус Рейлган, а також пістолет Lago Alien, який до цього міг бути знайдений тільки в одному місці. Як не дивно, також монолітівця із гаус-гвинтівкою. Після того, як ми заберемо Гаус Рейлган, квест на особливу гаус-гвинтівку в нас виконається.
Особливість Гаусс Рейлгана полягає в тому, що він у нас тепер може стріляти чергою. Звісно, ця черга буде досить невеликою, однак все одно тепер ми можемо затиснути кнопку пострілу, і тепер він у нас стрілятиме невеликою чергою. Однак він у нас і псуватиметься значно більше, аніж звичайна гаус-гармата. Ідеально підійде для таких крупних тварин, як, наприклад, псевдогіганти або химери. Анімацію перезарядки та інші я не чіпав. І друге місце спавну цього монолітівця – це в нас земснаряд. Тут у нас так само спавниться монолітівець із пістолетом та гаус-рейлганом, із такими ось цікавими предметами в рюкзаку, і його ми також можемо обшукати, після чого квест на невідому гаус-гвинтівку у нас виконається. І третє місце, де він у нас може з'явитися, згідно з квесту, це в нас біля старої лісопильні. Тут у нас, я так розумію, свині займаються частуванням бідного монолітівця, ну, на жаль, нам доведеться їх перервати, після чого добіжати до монолітівця та обшукати його. Приблизно ось тут він у нас з'явиться, і в нього так само буде ця сама гаус-гвинтівка, після якої ми виконаємо новий квест. І в результаті в нас буде дві різні гаус-гвинтівки, ми будемо використовувати кожну з них за бажанням, яка більше подобається або яка більше підходить. На кожен із цих трьох можливих місць спавну є ймовірність один до трьох, що саме тут він і з'явиться. Тобто він буде спавнитися в одному з цих місць випадково, однак сто відсотків він з'явиться саме в одному з них. Тепер у нас є дві різні гаус-гвинтівки з різними особливостями, і я гадаю, це досить непогана інтеграція в основний сюжет, щоби пояснити дві гаус-гармати. Як на мене, непогано було інтегровано дві і різні, і однакові між собою гаус-гармати. Кожну з них можна використовувати в окремих випадках, і, як на мене, це дуже круто. А на цьому все, друзі. Ось таке ось велике, як на мене, оновлення нуль чотири в нас вийшло. Напишіть у коментарях, яка з гвинтівок вам сподобалася найбільше, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також заходьте до мого телеграм-каналу Infernis Modding. Це окрема спільнота, яка присвячена модінгу на Stalker. Там виходить уся актуальна інформація про українські модифікації на Stalker у розробці та які вийшли в реліз, на оновлення до цих модифікацій, а також відеоуроки зі створення модів для тих, хто цим цікавиться. А на цьому все, друзі. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!